Доброго дня, мої маленькі любі діти! Ми розпочинаємо з вами урок музичного мистецтва. Сіли рівненько, приготувалися і розпочинаємо. Сьогодні до мене у вікно залетіла ось така повітряна кулька. Вона прилетіла і розказала мені казочку про свого найкращого друга. А хто найкращий друг нашої кульки? Так, правильно, це ж маленький вітерець, який допоміг нашій кульці прилетіти до нас з вами на урок. І сьогодні цю казочку я розкажу вам. І допоможе мені в цьому моя повітряна кулька. Але вона незвичайна, вона музична. Щоб вам було цікавіше слухати казочку, беріть до рук повітряну кульку. І нам знадобиться два олівчики або олівчик і ручка. Приготувалися, сіли рівненько і уважно слухайте казочку. Отже, вітерець маленький жив і з деревами дружив. Як погратися хотів, тихо листям шелестів. А коли він пустував, стукав вікна, як не спав. Тук-тук, тук-тук-тук, ось такий веселий звук. Тук-тук, тук-тук-тук, відліта від наших рук. А коли йому охота, робить ще й таку роботу, у трубі як засвистить, барабаном загримить, налякає всіх умить. Вітерець наш дуже чемний і літає недаремно. Двері наші відчиняє, потім знову закриває. Може всіх розвеселити, дощ до танцю запросити. Крапельки з ним гарно грають, крап, крап, пісеньку співають.
Дощик, дощик накрапає, дощик землі поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап.
Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, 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 кап.
Молодці, діти! Я сподіваюся, вам казочка сподобалась, адже нашій кульці дуже сподобалось, як ви допомагаєте розказувати цю казочку. Ви всі дуже великі молодчинки. Наша кулька буде з нами прощатися, але вона обіцяє, що обов'язково завітає до нас на урок іще раз. До побачення, кулечка! Ми з вами прощаємось і зустрінемось на наступному уроці музичного мистецтва.